США засвідчили свою непохитну підтримку Україні на фоні річниці повномасштабного російського вторгнення. Росія ж натомість продовжує свій ядерний шантаж, а також розхитує ситуацію навколо Молдови. А Генасамблея ООН підтримала українську формулу миру. На ваших екранах Михайло Балик, проект Warspeeches. Зараз про це все детально розповім. Поїхали! 20 лютого президент Сполучених Штатів здійснив історичний та водночас стратегічний візит в Україну, який став для Кремля чітким сигналом майбутньої поразки. Джо Байден засвідчив непохитну підтримку України та заявив, що загарбницька війна Путіна приречена на невдачу. Диктатор, який роками відбудовував імперію, ніколи не придушить любов народу до свободи. Жорстокість ніколи не зламає волю вільних людей, а Україна ніколи не буде переможена Росією. Ніколи, наголосив президент США наступного дня у Польщі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба впевнений, що візит Байдена є перемогою українського народу та чітким сигналом на болото. Вас ніхто не боїться. Своїми нікому не потрібними сигналами після візиту Байдена почали розкидатися російські пропагандисти. На брифінгу МЗС Росії Марія Захарова запевнила, що президент Америки приїжджав в Україну в межах майбутньої передвиборної кампанії, а громадяни України для США ніколи не були людьми. Проте всі ми прекрасно знаємо, хто насправді не є людьми. Вирішив виписати у інформаційний простір свою так потрібну усім думку Леонід Слуцький, заявивши, що Сполучені Штати вже не приховують, що маріонетковий київський режим існує для протидії Росії. Демократія та суверенітет не бувають під зовнішнім управлінням з Хаймарс на додачу. А одноразовий президент Росії Дмитрій Медведєв пов'язав візит американського президента із неонацистським режимом в Україні. Він зазначив, що Байден, попередньо отримавши гарантії збереження, нарешті з'їздив до Києва. Обіцяв багато зброї і клявся у вірності неонацистському режиму до гробу. Також на противагу політичним позиціям Байдена російська пропаганда намагалася протиставити промову Путіна до федеральних зборів Російської Федерації, яку Олексій Данілов назвав найгіршою за 20 років. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що Путін сказав дуже мало по суті, і, ймовірно, для того, щоб створити інформаційні передумови для затяжної війни в Україні, не артикулюючи конкретні часові цілі. На мітингу-концерті в Лужниках 22 лютого Путін зазначив: «Є люди, які приймають для себе рішення захищати найсвятіше та найдорожче, що у нас є – сім'ю та батьківщину. І сьогодні, у рамках спеціальної військової операції». Як своєрідна відповідь на візит Джо Байдена у Київ, російський диктатор призупинив участь Російської Федерації у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Він анонсував заступ на бойове чергування ракетного комплексу «Сармат» та серійне виробництво гіперзвукових ракет «Кінжал» та «Циркон». Слуцький, Медведєв, Небензя, Володін та Захарова активно підхопили ядерний шантаж та через доступні їм інформаційні майданчики почали погрожувати світу, що ядерні держави не програють у війні. Однак, схоже, на ядерні погрози РФ уже ніхто не звертає уваги. Заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд сказала, що так і не зрозуміло, що ж на практиці означатиме призупинення участі Росії у договорі про СНО-3.
Тому що Росія і так не виконувала договірних зобов'язань про інспекції останні 2 роки. Напередодні повномасштабного російського вторгнення на надзвичайній сесії Генеральна асамблея ООН переважною більшістю голосів схвалила проект резолюції щодо встановлення всеохопного, справедливого та сталого миру в Україні. За основу цього документа взяли українську формулу миру, яку торік презентував на саміті G20 президент Володимир Зеленський. Ухвалена резолюція містить кілька важливих норм. Зокрема, вимогу до Російської Федерації негайно, повністю і беззастережно вивести всі свої збройні сили з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Проте, звісно, не всі країни підтримали резолюцію: Білорусь, КНДР, Сирія, Еритрея, Малі та Нікарагуа. Як іронічно зауважив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, багатополярний світ російською мовою, мрія Путіна реалізована. Натомість російський МЗС подякував своїм сателітам за підтримку в ООН та назвала резолюцію антиросійською ініціативою, суть якої продовження розв'язаної на Заході тотальної критики на адресу Росії та підтримки злочинно націоналістичного режиму у Києві. Попри беззаперечну дипломатичну перемогу нашої країни та масштабну підтримку української резолюції, варто нагадати, що низка країн утрималася. Серед них Китай, Вірменія, Індія, Іран, Казахстан, Пакистан, ПАР тощо. 24 лютого у Пекіні взагалі опублікували власний мирний план, 12 принципів якого мають сприяти закінченню війни Російської Федерації в Україні. Однак найцікавіше, що саме слово «війна» у документі не згадується. В англійськомовній версії документа автори використовують слова «конфлікт» і «українська криза». Сам план складається з таких пунктів, як повага до суверенітету всіх країн, відновлення мирних переговорів, розв'язання гуманітарної кризи, захист цивільного населення та військовополонених, забезпечення безпеки атомних електростанцій. Також Китай виступає за функціонування Чорноморського зернового коридору. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував китайський документ так. Є певні елементи, з якими ми погоджуємося. Є принаймні один елемент, з яким ми не погоджуємося, про односторонні санкції. Ми вважаємо, що санкції – важливий інструмент. У Москві також прокоментували мирний план Китаю. Речниця МЗС Марія Захарова заявила, що Росія підтримує такі пропозиції і в цілому відкрита для досягнення цілей СВО політико-дипломатичними засобами. Кремль заявив, що виступає за припинення постачання Україні важкого озброєння і найманців, вимагає повернення нейтрального позаблокового статусу України, визнання нових територіальних реалій. Натомість депутат Держдуми та член російської делегації на переговори з Україною Леонід Слуцький назвав китайську ініціативу планом закінчення гегемонії колективного Заходу та планом відмови від підміни сили права правом сили. Попри стриманість у коментарях з боку України та Росії, так званий мирний план Китаю значно більше розкритикували на Заході. Зокрема, генсек НАТО Єнс Столтенберг відзначив, що Китай не користується великою довірою, тому що він не зміг засудити незаконне вторгнення в Україну. Крім того, представниця США при НАТО Джуліан Сміт висловила розчарування, адже Китай не спромігся або не захотів засудити війну Росії в Україні, та відзначила, що Сполучені Штати дивляться на мирний план певним чином скептично. До речі, цього тижня глава МЗС Угорщини Петер Сіярто закликав до негайного припинення вогню в Україні та прямих переговорів президентів США і Росії для закінчення війни.
Цю ініціативу, м'яко кажучи, розкритикував речник МЗС України Олег Ніколенко. Таким чином, українська формула миру здобула серйозну підтримку у світі, а мирний план Китаю наразі зустріли досить прохолодно. Натомість проросійська позиція Угорщини зазнає все більше критики. Україна посилює співпрацю з ЄС та НАТО в сфері військового співробітництва, щоб отримати доступ до більшої кількості зброї та боєприпасів. Так, 21 лютого, за підсумками першої спільної зустрічі, яка відбулася в Брюсселі, Україна, ЄС і НАТО домовилися створити тристоронній координаційний механізм, який централізує роботу виробників, закупівельників і урядів з метою збільшення обсягів виробництва зброї та боєприпасів для потреб ЗСУ, а також поповнення запасів союзників. Крім цього, як повідомляє Українська Правда, Велика Британія, Франція та Німеччина запропонували Україні укласти договір про зближення з НАТО, який надасть їй більший доступ до західної військової техніки. Як стверджують джерела видання, завдання цього договору полягає в тому, щоб продемонструвати Росії, що Захід готовий із часом збільшити свою військову допомогу Україні. Втім, практично одразу в Берліні заперечили, що Німеччина, Франція та Велика Британія пропонують обраний пакт в обмін на початок переговорів з Росією. Тим часом Росія намагається розхитати ситуацію в сусідній з нашою країною Молдові, яку Кремль хоче повернути у свою сферу впливу. Раніше українська розвідка повідомила офіційний Кишинів про плани Росії щодо дестабілізації ситуації у Молдові з метою встановити свій контроль над країною. Цей план провалився, тому російське Міноборони звинуватило Україну в тому, що 24 лютого вона нібито планувала вторгнутися із залученням націоналістичного формування Азов у невизнане Придністров`я, щоб знищити російське угрупування військ, яке там перебуває. Втім, влада Молдови спростувала заяву Міністерства оборони Росії. В Україні цю інформацію назвали російським вкидом. Своєю чергою, МЗС Молдови нагадало, що влада країни розглядає винятково мирний сценарій врегулювання придністровського конфлікту і закликало вивести російські війська з території Молдови. Така позиція не сподобалася Росії. У Кремлі заявили, що молдовській владі потрібно бути обережною у питанні про присутність російських військ у Придністров'ї. Також 21 лютого російський президент Володимир Путін скасував свій указ 11-річної давності, який передбачав, що Росія продовжить активно шукати шляхи розв'язання придністровського конфлікту на основі поваги до суверенітету, територіальної цілісності та нейтрального статусу Молдови. Це означає, що Кремль не буде залишати спроб повернути Молдову під свій контроль. Тому країнам ЄС, НАТО, а також Україні та Молдові потрібно посилити свою співпрацю, щоб завадити російським планам подальшої дестабілізації в Європі. Ось такі дискусії та події мали місце минулого тижня у світовому інфопросторі. Пишіть у коментарях, яка подія вам запам'яталася найбільше. З вами, як завжди, був Михайло Балик, проект Warspeeches. Бережіть себе та до зустрічі.